Чаювання по чайній традиції пінча. Скажу, що сюжет перепутав. Друзі, що ж таке китайська традиція пінча? Це метод проливу, коли я беру і не заварюю в заварнику чай, а швиденько його проливаю. Є 5 рівнів знайомства з чаєм. І якщо ти думаєш, що чай — це просто коли ми його п'ємо і відчуваємо його смаком, то це зовсім не так. Зараз покажу на прикладі шу пуеру, як в 5 стадій відбувається саме це знайомство з китайським якісним чаєм. Ось такий пакет є. І тут знаходиться блинчик пуеру. Ось так він виглядає. Така сама видатна форма пуеру у вигляді млинця, тобто він був такий повністю круглий. Можуть бути квадратні, прямокутні, круглі, будь-якої форми, а саме млинці, вони самі розповсюджені. Це великий млинець 357 грамів. Ну, зараз тут вже половина. Я відламую шматочок приблизно 10-12 грамів. Цього вистачає на класне повноцінне чаювання на 2-3 людини. Це такий приборчик, називається чахе, для того, щоб нюхати чай. Перше знайомство в нас вже відбулось. Це візуальний контакт. Я дивлюся на листики, як вони виглядають, з чого взагалі створений цей чай. І це вже мене занурює сюди, в цей процес. Далі я підключаю свій нюх. І чахе така посудинка, в неї така цікава форма, що ми беремо двома руками, закриваємо так долонями, щоб аромат не розсіювався. І прямо я підношу до себе, до носу, прямо впритул ніс до чаю і роблю повільний видих через ніс прямо в сам чай. І також повільно вдихаю цей аромат. І так роблю декілька разів, з кожним разом аромат все більше і більше розкривається, тому що я насичую чай киснем і вологою, коли роблю видих і вдих. Якщо просто зробити вдих, цього не відчується. Має бути саме зволоження чаю своїм повітрям, своїм диханням.
Оце багатий такий пуер, і є нотки древесної кори, є нотки чорносливу інших сухофруктів, ягід, є нотки горіха. І зовсім от я не відчуваю жодних ноток землі. Якщо земляний аромат, скоріше всього, це дешевий пуер або інший бюджетніший чай, ніж шу пуер, який в нас прийнято теж подавати під пуером. Запах землі, сирості, або ти попав в недорогий пуер, або це зовсім не пуер. Має бути збагачений такий сильний запах, аромат, де поєднується багато різних таких ноток, харчових, таких ягідних, квіткових. Друге знайомство з чаєм відбулось, а далі вже починається цікаве. Я беру термос з кип'ятком, наливаю в чахайчик, в чашу справедливості, для того, щоб взволожити, підігріти весь посуд до чайної церемонії. Так лист розкривається краще. Ще ця процедура називається промивкою посуду. Може і так, в моєму контексті це просто підігрів посуду. Він в мене помитий вже до цього. І поки посуд, чайничок теплий, він парує, я беру і насипаю пуерчик в нього. І далі я роблю наступне. Я наливаю на посудинку, на сам чайничок, підігріваю його зовні. Там вже є трошечки вологи, чайничок дає тепло. Я починаю отак робити. Чайний листочок вже потрошку оживає і аромат став такий більш зібраний, так скажемо, прибитий такий, і додався як ніби трошечки аромат самого чайного посуду, тому що це кераміка. Далі відбувається наступне. Шу пуер, він витривалий до температур, і його одразу можна заливати температурою 90-95 градусів. Тут майже сотка, тому я роблю таке.
Наливаю в чахай, в чашу справедливості, в цей кувшинчик кип'яток. Трошечки чекаю. І може ти чув чи чула, що перший пролив чаю зливається. Для чого це робиться? Насправді в шу-пуерчику я не зливаю перший пролив. Я просто його роблю меншою температурою, 80-85 градусів, і просто довше його чекаю, поки в нього така форма пресована в млинець. І тут він зараз шматочками. І просто він має розкритися, розібратися з цього млинця, і тоді з'являється смак і аромат. Зараз я покажу, як ніби я його хочу злити, перший пролив. Я чекаю, поки температура зменшиться, і роблю наступне. Наливаю небагато, менше ніж половину. Це робиться для того, щоб перший пролив методом пінча, коли ми швидко зливаємо, був вже насичений, був вже смак чаю, щоб не було цього присмаку просто води. Коли лист не розкритий, слабо відчувається смак самого чаю. Тому перший пролив я зливаю на чайні фігурки. Перший пролив злито, чайний лист вже розкрився краще, і я знову відчуваю аромат, як поступово цей чайний лист розкривається, що міняється, що додається, що прибирається. Це дуже важливо зануритись в ці відчуття. Саме так відбувається чайна медитація. Ми зосереджуємося на свої відчуття і знаходимося тут і тепер в моменті. Візуальна картинка важлива. Дивишся на ці крапельки, як вони відблискують на світлі, на цей посуд, відчуваєш його тактильно. Дуже важливо, щоб піала вона була така приємна, приємно лежала в руці, щоб тобі хотілося з неї пити. Саме тому на чайних церемоніях дають обрати чайну піалу для себе, яка закріпляється на всю чайну церемонію, тому що людині має бути в задоволення тримати цю піалу півгодини, годину, скільки буде тривати ця чайна церемонія. Зволожений лист вже дає інший аромат. І тепер тут вже, скоріш всього, температура градусів 80. Саме те, щоб зробити перший пролив дегустації шу-пуеру і відчути його на смак. Чайне сито для того, щоб посилити ще фільтрацію. Можуть бути мілкі фракції чайного листа, які не профільтровуються повністю ситом, яке вмонтовано всередині чайничка, тому я ще використовую додаткове сито, щоб тут чай був чистий.
Шу пуер – це темний чай, це самий темний чай. І перші проливи я люблю робити їх не повністю прямо смола. Є просто три консистенції чаю. Це смола, коли ми прям він зовсім не просвічується, навіть в маленькій посудині. А друге – це такий середній колір, насичений, такий близько до чорного, можливо, з коричневатими відтінками. І є легкий. Ось це такий легкий відтінок, оксамитовий. І ось тепер, нарешті, настав той момент, коли я беру і відчуваю запах самого чаю. І я вже повністю занурений сюди, в мене вже увімкнені всі мої відчуття, сприйняття себе. Я беру цю піалу, чи не цю, я беру цю піалу. І важливий момент, коли ми п'ємо чай, це присьорбувати. Що мені дає це присьорбування? Твій варіант відповіді напиши в коментарях. От класний пуер, він з першого проливу розкриває весь букет. Наступні, другий, третій, четвертий, скоріше всього, тут буде 5 проливів, 5 проливів цілого чайничка. І ми зараз з коханою будемо чаювати вдвох. Півгодинки, чайна медитація, піднімається така класна, гріюча енергія, прям стає тепло і зав'язується дуже цікаве спілкування. І це моя кожноденна традиція, кожноденна практика, це моя медитація. Саме так мені подобається. Це ще не все. Є один момент. Є аромат сухого листа, є аромат вологого листа, є аромат чаю, є смак чаю. І є ще один дуже цікавий момент – це вилив чай і одразу чайний ефір. Він залишається буквально на 10-20 секунд в чахаю, коли ми повністю розливаємо чай. Дуже тонкий такий аромат, але він є. От вже зникає. Ось скільки насправді рівнів дегустації чаю. Навіть не 5, а 6. Вийшло 6. Дякую тобі.